Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми продовжуємо з вами цикл відеоуроків з квадратичної функції і розглянемо їх в певних завданнях. Ну, я працюю більше з Мерзляком, але е, у Істра, ну, майже такі самі завдання, ну, може, цифри там поміняли. Так, і так, Мерзляк, алгебра дев'ятий клас, звичайно, без поглибленого вивчення, одинадцять, е, номер одинадцять вісім. Побудуйте графік функції f від x дорівнює x квадрат мінус шість ікс плюс вісім. Так, зараз ми приберемо цю функцію. Завжди забуваю на початку відео це зробити. Так, і користуючись графіком, знайдіть. І там певні властивості графіка цієї функції або квадратичної функції. Давайте спочатку побудуємо, а потім уже відповімо на певні питання. Так, і так, спочатку нам треба побудувати графік функції. З чого ми починаємо? Ну, ви ж пам'ятаєте, х вершини. Х вершини – це формула мінус b поділити на два а. Нагадую, коефіцієнт при х квадрат, отут а дорівнює одиничка, якщо нічого не стоїть. B – це коефіцієнт при х мінус шість у вас, а c у вас дорівнює плюс вісім, тобто просто вісім. Так, і так підставляємо мінус b, тобто беремо мінус мінус шість поділити на два помножити на а, на одиничку. А, отже, це буде шість поділити на два, це три. Х вершини три. Y вершини я знаходжу не за формулою, а просто підставляю сюди оцей х. Замість х я підставляю три. О, і ось сюди, і ось сюди. Значить, це у нас буде три в квадраті мінус шість помножити на три плюс вісім. І це буде дев'ять мінус вісімнадцять плюс вісім. Ну, дев'ять плюс вісім – це сімнадцять, мінус вісімнадцять мінус один. Отже, координати вершини по х у нас три. Записуємо координати вершини точки, це вершина. Тепер нам треба знати точки перетину з віссю іксів, з віссю О Х. Ну, y дорівнює нулю, ви пам'ятаєте, і вам треба розв'язати квадратне рівняння х квадрат мінус шість ікс плюс вісім, а y у вас дорівнює нулю, прирівняли до нуля. Ви ж пам'ятаєте, що f від x – це y. Y дорівнює f від x. В загальному вигляді так позначається функція, да? F від x або y. Це одне і те саме. Так, і так, ну я за теоремою Вієта, щоб швидше, ви можете через дискримінант. Добуток дорівнює плюс вісім, тобто це два помножити на чотири, а в сумі ви повинні отримати з протилежним знаком коефіцієнт b, тобто плюс шість, да? Плюс шість у нас коефіцієнт b плюс шість. А, отже, це у нас буде два плюс чотири. У нас це буде шість. Отже, у нас корені два і чотири. І тоді точки перетину з віссю іксів це будуть два, нуль, щоб ви правильно вміли їх записувати, бо на ен ем те іноді зустрічається сама координата точки, записується чотири, нуль, бо y у вас дорівнює нулю, а ікси у вас два, це перша точка, а друга точка там, де х дорівнює чотири. Так, а на графіку ви просто там, де ікси, це ж точки перетину з віссю іксів, да, або це називається ще іноді нулі функції. Нулі фун-, не іноді, взагалі ці точки називаються нулі функції. Це х дорівнює два і чотири. Так, наступне, що нам треба, знайти точку перетину з віссю о ігрек. О Y ми пам'ятаємо, це х дорівнює нулю. А якщо х дорівнює нулю, то підставляючи формулу нашої функції, то у нас y дорівнює восьми звідси. Так, і тоді точка перетину з віссю y нуль вісім, щоб ви її правильно записували. Тобто по y це вісім. Так, ну будуємо графік цієї функції. Я отут побудую, а справа ми будемо відповідати на питання нашого завдання. Так, ну давайте подивимось вершину. А, забули сказати, що у нас парабола, да, вітки вгору, бо коефіцієнт при х квадрат у нас одиничка, тобто ось він додатній. Коли додатній вгору, нагадую, коли від'ємний вниз. Так, ну в принципі, ми і так побачимо, коли будемо малювати, що тут вітки підуть вгору. Так, і у нас х вершини це три мінус один. Ну, давайте я зроблю отак. Х, y. І так, по х три. Тут у нас нуль, один, два, три. А по y мінус один. Мінус один – це знизу від нуля. І ось над перетина це у нас вершина. Вершина. Далі, точки перетину з віссю іксів. Дивимось, точки перетину з віссю іксів. Давайте я трошки їх, ну, якби. От, два, чотири. два, чотири. Точки перетину з віссю іксів. два і чотири. Точка перетину з віссю ігреків. Давайте на неї подивимось. Y, ой, y дорівнює вісім. Я думала, що я вибрала оцей. Так, y дорівнює вісім. Так, y дорівнює вісім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Y дорівнює вісім, точка перетину. Так, ну ви пам'ятаєте, що через вершину, а вона у вас ось, проходить вісь параболи. Тобто отут, де вісім, ви можете точку симетричну, тут три клітиночки до, до цієї осі, і ви сюди поставили тут точку, і все, і з'єднуєте. От у вас буде отака Парабола. Все, ви намалювали графік. Тепер переходимо до завдань. Перше. Використовуючи графік, знайдіть перше f від шести і f від одинички, використовуючи графік. Ну, що це таке f від шести? Ви ж розумієте, що функція позначається f від x, да, в загальному вигляді. Ну, якщо тут стоїть x у дужках, то у вас x дорівнює шести. Дивимось, а де у нас x дорівнює шести? Ну, тут у нас п'ять, шість. Х дорівнює шести. Ось у нас. Нам треба знайти f від шести, тобто значення y. Що таке f? Ми вже з вами з'ясували, це y. Дивимось, піднімаємось нагору до перетину з графіком. Ось ця точка. І тепер вліво, щоб подивитися, який це y. Ну, це вісім. Значить, f від шести дорівнює вісім. Тепер f від одинички. Тепер одиничка, х дорівнює одиничці. А вам треба знайти y. Ну, х дорівнює одиничці, ось у вас. Вам треба знайти y. Значить, ви через цю точку паралельно осі... Е... А як я осі підписала? Хто б мені сказав, да? Оце вже я взагалі тут трошки напроводилась уроків вже сьогодні. Ну, не звернула уваги. Так, отут у нас х, отут у нас y. Так, ну ви всі зрозуміли, да? І так, у нас ми піднімаємось нагору е, до перетину з графіком. Ось точка перетину, і тепер сюди. Обчислюємо один, два, три, чотири. чотири. Тут точка чотири. Отже, f від одинички по y дорівнює чотири. Друге завдання. Знайдіть значення х, при яких, тобто тепер нам треба знайти х по графіку, при яких f від x дорівнює вісім. Ну, що таке f від x? Знову ж таки, це y. Тобто y дорівнює вісім. Дивимось, y дорівнює вісім, ось ця точка. Для яких, ну, ось ця точка, y дорівнює вісім. Значить, ми повинні провести пряму так, щоб вона у нас пройшла через графік. Перпендикулярно до осі y. Да? І ось друга точка. Які ікси тут? Вниз опускаємось, це нуль у нас підписано, і тут вниз опускаємось, це шість у нас підписано. Отже, коли y дорівнює вісім, то х має два значення. Х дорівнює нуль і шість. Так. Тепер нам треба знайти значення іксів, коли f від x дорівнює мінус одиничка. Давайте дивитися. F від x дорівнює мінус одиничка. Так, ну синім ми продовжуємо. Мінус одиничка ось по y до перетину з графіком.
Ось перетнулося отут, в цій точці. І тепер який х? Це три, троєчка тут намальована. Значить, х дорівнює три. Отже, х дорівнює три. F від, е, f від x дорівнює мінус два. Дивимось, f від x, тобто y дорівнює мінус два. Мінус два – це тут. Ну, ми не перетинаємось з графіком. Отже, тут немає точок перетину. Так, ну, тобто х немає. Так. Третє завдання. Третє. Найбільше і найменше значення функції треба знайти. Ну, дивимось, що таке найбільше і найменше? Це сама крайня нижня точка, по найбільше і найменше значення чого? Функції. А функції – це y. Тобто найбільше значення y і найменше значення y. Ну, це крайні точки знизу і зверху по y. Дивимось, крайня точка на графіку отут знизу. Значить, це буде найменше значення, мінус один. Тобто y дорівнює мінус один – це найменше значення. А найбільшого значення не існує, бо у нас парабола вітки вгору, вони йдуть до нескінченності. Значить, найбільшого значення тут не існує. Так, четверте. Проміжок зростання і проміжок спадання функції. Зростає. Ну, ви пам'ятаєте, зростає – це коли ви спускаєтесь з гори. Спускаєтесь з гори. Давайте подивимося, де ми тут будемо спускатися з гори. Ну, от, ми ж йдемо е, е, зліва направо, і ми спускатися з гори будемо отут. Це спадає. А зростає, коли піднімаємось нагору. Оце зростає проміжок. Для яких іксів? Зростає на оцьому проміжку від трьох до плюс нескінченності, бо у нас не закінчується парабола, вона йде, йде туди до нескінченності. Значить, зростає на проміжку від трьох до плюс нескінченності. Спадає, ми з вами сказали, спадає, коли згори. От ви йдете згори зеленим, я ще раз позначила. Отже, спадає від мінус нескінченності до трьох. Тобто до вершини. Біля нескінченності кругла дужечка, біля х вершини у вас Квадратна дужечка. Так. Від мінус нескінченності до трьох спадає. Четверте, п'яте. Проміжок. А, це п'яте було, да? Перескочила я. Четверте. Область значень функції. Четверте. Область значень функції. Тобто це значення ігреків. Найменший y ми з'ясували у нас мінус один, а найбільшого не існує. Тобто область значень функції – це від мінус одного до плюс нескінченності, область значень. Так. Шосте. Ой, виключився в мене. Зачекайте один. Так, шосте завдання. При яких значеннях аргументу, аргумент це х, функція набуває додатних значень, а при яких від'ємних? Тобто у вас питання, при якому х, при якому аргументі функція набуває спочатку додатних значень, а потім від'ємних. Функція це y, тобто y більше нуля, y менше нуля. Значить, y більше нуля. Де у нас y більше? Це значить додатні значення y. Додатні значення y – це у нас що таке? Ну, це у нас вище осі іксів. Тобто наводжу графік цієї функції. Ми вже тут стільки ліній провели, червоним зроблю. Вище осі іксів – це оця частина графіка підходить до цієї точки, до нуля функції. І оця частина графіка. Для яких іксів? Те, що нижче них знаходиться тут і тут. Оце y більше нуля, тобто додатнє значення y отут і отут. Получається, це проміжок, х належить проміжку від мінус нескінченності до двох, підходить до двох, не включно, бо строго, в об'єднанні далі від чотирьох до плюс нескінченності. Так. І y менше нуля, те, що нижче. А що у нас нижче? Давайте подивимось, що у нас нижче. Нижче – це нижче y, ну, y від'ємні – це нижче осі іксів. Це оцей кусочок. Який це кусочок? Оцей весь проміжок. Який це проміжок? Від двох до чотирьох. Не включно. Так. Х належить проміжку від двох до чотирьох.
Так, на наступному відео ми розглянемо номер, так, я б зробила одинадцять вісімнадцять. Там без графіка треба з'ясувати область значень, проміжки зростання і спадання функції. Ми розглянемо, бо таке є теж завдання на ен ем те буває, тому краще його розглянути. І одинадцять двадцять три я б розглянула. Так, і одинадцять двадцять три. А там подивимося ще, може там щось з параметрами розглянемо. Так? Все, дякую вам за урок, всім гарного дня. До побачення. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, якщо щось не зрозуміло. І взагалі-то краще лишати коментарі, хоч декілька слів, тому, щоб просувати український контент. Тільки, будь ласочка, не треба писати, що там десь щось якось не так поставила наголос. Український контент тільки розвивається. І е, моя е, річ українською мовою теж тільки вдосконалюється. Так, все, дякую. До побачення.